Що вам треба змінити саме зараз у вашому житті? Можливо, піти на компроміс, на який ви дуже довго не хочете йти. Десь ви вперлись в своїх переконаннях і, можливо, дуже важко з вами домовитись. Іноді, коли проходить час, ми заспокоюємось, наші емоції щухають, і ми дивимось на ситуацію з іншого ракурсу. Якщо є відчуття того, що ви десь були не дуже гнучкі і, в принципі, цією самою негнучкістю заробили собі купу проблем, то, можливо, саме зараз варто подумати про те, як цю позицію змінити. Що ще треба? Перестати бути впертою, дуже впертою, дуже безкомпромісною. Це така горделивість, яка, можливо, не вартує тих результатів, які ви отримали, коли її використали. Подумайте дуже добре про це, тому що воно йде дубляцією з двох карт. Да, треба озирнутись назад. Коли палиш мости, це все дійсно чудове дійство, але іноді, коли проходить час, дійсно треба озирнутися і для себе зрозуміти, що вас там в минулому мучає і що вас змушує озиратися. Тому що тут якась фішка в минулому. Ви десь пішли, гримнули дверима і якось відсікли щось або когось. І тепер у вас є проблема з цим, яку ви відчуваєте. Що вам з цим робити? Розрішати конфліктну ситуацію, але перед тим, як це робити, треба з собою домовитись, себе запитати, тобі наскільки це важливо, чи це тебе заспокоїть, чи буде тобі краще, якщо ти це вирішиш. Якщо ви отримуєте позитивний результат, ну, можливо, вам треба дійсно це зробити. Навіщо вам ця вся інформація? Щоб почати діяти, можливо, ви хотіли комусь щось написати або щось сказати. Ну, можливо, прийшов час це зробити. На дні, на дні в мене четвірка жезлів. Можливо, це щось про родинні стосунки. Можливо, родичі, з якими ви перестали спілкуватися, або близькі люди, потребують вашої уваги. Тому вперед!